Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Глава М З С Китаю Ван Ї прибув до Москви. Він також встигнув дати інтерв'ю російським пропагандистам. Головні тези пропоную оглянути разом. По-перше, китайський дипломат назвав Росію і К Н Р навіки друзі і ніколи вороги. Він зазначив, що російсько-китайські відносини буцімто не становлять загрози для інших і не схильні до втручання або перешкод ззовні. Росія та Китай несуть особливу відповідальність за утримання миру та розвитку на землі, стверджує очільник М З С К Н Р. Ну, бачимо ми їхній мир, зокрема в Україні, який вони несуть собі. Пекін і Москва будуть робити новий внесок у просування більш справедливого світопорядку. Аж не віриться. Потрібно твердо відстоювати авторитет і статус О О Н. Всі країни повинні дотримуватися цілей і принципів його статуту, додав Ван Ї. І підкреслив, Пекін виступає за рівноправний і впорядкований багатополярний світ. Але він заперечив ідею про те, що Трамп підтримує Росію, щоб посварити її з Китаєм, і висловив припущення, що від рішення Москви та Вашингтона залежатиме конфігурація світоустрою. Бачите, про човникову дипломатію, яка відбувається також між Україною, Ван Ї чомусь не згадує. Також китайський дипломат розповів рупорам Кремля, що Китай закликає С Ш А докладати зусиль для зниження ризиків ядерної війни, але Ван Ї також плідно насіяв російських міфів, користуючись тезами кремлівських пропагандистів, зокрема назвавши російсько-українську війну кризою.
Президент Путін і президент Трамп вже двічі говорили по телефону, контактують команди Москви та Вашингтона. Пройшла серйозна розмова щодо політичного врегулювання української кризи та покращення російсько-американських відносин, досягнуто певних результатів. Крок у бік світу, хоча не такий вже й великий, але конструктивний, варто його зробити. Лежачи, світу не здобудеш, треба працювати і працею його досягти.
Але чи такі вже добрі кроки у бік покращення російсько-американських відносин? Адже Дональд Трамп відкинув ідею про тимчасове управління під егідою О О Н в Україні, яку так завзято намагався проштовхнути російський диктатор Путін. Про це на брифінгу повідомила речниця Держдепу С Ш А Теммі Брюс. Вона стверджує, що Вашингтон працює з Росією та Україною, аби привести сторони за стіл переговорів. Так, ми знаємо, що Росія пропонувала тимчасову адміністрацію в Україні, але її не схвалив президент Трамп. Україна є конституційною демократією, і її управління визначають Конституція та український народ, заявила речниця Держдепу. Я ж нагадаю, російський президент вимагає встановити в Україні тимчасове управління під егідою О О Н для організації виборів. Диктатор заявив, що Москва готова працювати з Європою щодо припинення війни проти України, однак звинуватив Є С у непослідовності та спробах водити за ніс Росію. Постійний представник Росії в Європейському Союзі Кіріл Логвінов представив Кремлівському інформаційному агентству детальний план, який підтримує нещодавні вимоги Путіна до О О Н, С Ш А та європейських країн найближчим часом створити в Україні тимчасовий уряд. Отаке собі придумали.
Логвінов стверджував, що ООН повинна досягти домовленості між сторонами конфлікту, а насправді війни, після вступу в дію режиму припинення вогню, до якого росіяни, звісно ж, не готові. Логвінов запропонував одній зі сторін, посередникам або генсеку ООН, подати офіційне звернення з проханням створити в ООН тимчасову внутрішню адміністрацію в Україні. Представник країни-агресорки уточнив, що Рада безпеки ООН, зокрема її постійні члени, повинні підтримати мандат, і будь-який член Радбезу може подати проєкт пропозиції щодо складу та фінансування тимчасового уряду. Але цю ідею відкинули всі, зокрема справді всі.
Логвінов і ТАСС підтримують нещодавні спроби Путіна внести нову вимогу в дискусії про розв'язання війни, що узгоджується з давніми зусиллями Кремля забезпечити встановлення в Україні дружнього до Росії уряду. Кремль також намагається диктувати послідовність і процеси навколо вимоги, тримаючи переговори про припинення вогню в заручниках, щоб вимагати від Заходу додаткових поступок. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш відхилив пропозицію Путіна створити в Україні тимчасову адміністрацію та заявив, що в Україні є легітимний уряд, який потрібно поважати.